Вимикай буденність, вмикай Премач.
Відставка через трагедію. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий подав рапорт про відставку через трагедію на 239-му полігоні, де 1 червня через удар Російської Федерації загинули військові навчального батальйону.
Я прийняв рішення подати рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність.
Михайло Драпатий – офіцер із великим бойовим досвідом, який пройшов шлях від командира батальйону до заступника голови Генерального штабу. Його завдання полягало не лише у стратегічному плануванні, а й у масштабних реформах системи підготовки військових та управлінні сухопутними військами. Упродовж служби Михайло Драпатий неодноразово відзначався державними та недержавними нагородами за мужність, професіоналізм і стратегічне мислення. Крім того, я почитала телеграм-канали військових, і вони розчаровані відставкою Драпатого, адже вважають його одним із найкращих молодих генералів нової української армії.
Шкода, що Драпатий йде з посади. Мріяв побачити на посаді головнокомандувача. Мало таких військових, а тим паче генералів, як Драпатий. Михайло Васильович Драпатий – наша підтримка завжди. Професійний офіцер, потужний командир і просто хороша людина. Весь період з 2014 року в строю, а саме в бойових операціях.
Як гадаєте, Сирський погодить відставку і чи не буде це помилкою? А тепер до критичної ситуації на фронті. Росія захопила майже 15 кілометрів завширшки та майже 6-7 кілометрів у глибину на Сумщині. Про це заявив начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон».
У ворога є намір не просто зайти там, створити так звану там буферну зону в 20-30 кілометрів, а повністю захопити Сумську область. Так само, як і Харківську, як і інші області на сході України. І якщо ворог займе Юнаківку, то під загрозою стане безпосередньо місто Суми.
Крім того, ресурс Deep State зазначає, що росіяни прорвали нову ділянку кордону на Сумщині, націлившись на ту ж таки Юнаківку. До того ж, той же таки ресурс Deep State звітує, що у травні росіяни наростили наступальні дії на 19% у порівнянні із попереднім місяцем.
У квітні в середньому за добу було 154,8 атак, у травні – 183,6 атак. Також місяцем раніше окупанти лише двічі за добу проводили понад 190 атак, у травні таких днів було 13. Найважчим було 4 травня, коли противник здійснив 269 штурмових дій.
На тлі цього в Україні, схоже, назріває новий скандал. Видання «Українська правда», посилаючись на свої власні джерела, пише про ряд критичних проблем.
Зараз місячна норма витрати снарядів на всі підрозділи, що стоять по лінії від Харківщини до Донеччини, а це десятки бригад, складає стільки, скільки в часи оборони Бахмута могли відстріляти всього 10-20 гаубиць. Тобто це критично мало. У контексті браку боєприпасів також варто враховувати, що величезна кількість БК була відстріляна під час Курської наступальної операції.
Також видання пише про критичну оцінку дії Сирського.
Сирський займається написанням бойових розпоряджень на відновлення позицій відділення. Генштаб з порушенням логіки, здорового глузду і нормальних документів надсилає координати, де поставити позицію відділення. Визначення позиції відділення – це завдання максимум командира взводу. Сирському вже пропонували перебудувати лінію оборони під Костянтинівкою таким чином, щоб вивільнити сили для стримувальних дій на більш загрозливій ділянці, однак ця пропозиція була відхилена.
Наголошують у матеріалі і на прохолодних стосунках між Сирським і Драпатим.
Між Сирським і Драпатим холодні робочі стосунки з одного боку, з іншого, як підтвердили УП троє непов'язаних між собою співрозмовників, головком часто вважає свої управлінські рішення найкращими та відгороджує Драпатого від частини повноважень. Дехто з наших співрозмовників зазначає, що між ними є розбіжність у поглядах щодо подальших дій сил оборони. Сирський вважає, що українська армія має наступати, Драпатий, що сил для ведення наступальних дій недостатньо і варто ставати в оборону.
А що ви про це думаєте? Напишіть. Блогерка заплатила хабар за те, щоб чоловік виїхав за кордон, а потім ще й публічно у цьому зізналася. Мова про відому блогерку Владу Роговенко.
Это смешная ситуация, но да, <laughs> да. Я просто 15 косарей <laughs> забашлял за своего бывшего.
До слова, сам чоловік – це її колишній хлопець.
Я это сделала только ради его мамы, я так скажу. Потому что я всегда с ней хорошо общалась, когда она позвонила с просьбой, но я не смогла этой женщине отказать.
Ну і після цього блогерку просто почали розносити у коментарях.
В кого бабло є, воювати не буде. Війна тільки для бідних, тільки бідним потрібна і слава, і воля, і незалежність. Я так розумію, що блогерів на планеті більше, ніж людей? От так ті, в кого гроші рулять у нашій країні, а інші на нуль, бо в них нема що заплатити. Тупа курка, а він її ще й кинув.
Як вам такі блогери-хабарники? Не стримуйтесь у коментарях і ви.
Польща обрала нового президента. І за результатом у 59% голосів переміг опозиціонер Кароль Навроцький. І, власне, що нам треба про нього знати? Він виступив проти членства України в НАТО і ЄС до розв'язання історичних проблем, вимагаючи визнання Україною відповідальності за волинську трагедію.
Він активно долучався до мітингів із яскраво вираженою антиукраїнською та антиєвропейською риторикою, використовуючи резонансну в польському суспільстві тему ексгумації жертв волинської трагедії. При цьому Навроцький регулярно повторював недостовірну цифру 120 тисяч загиблих поляків, що були нібито вбиті українцями, попри відсутність підтвердження такої статистики у серйозних історичних дослідженнях.
До того ж, він критикував Зеленського за, знову ж таки, проблеми із ексгумацією тіл загиблих поляків під час Волинської трагедії. Також він виступає проти відправки польських солдатів в Україну. За його словами, Україна ставиться до Польщі, цитую, несправедливо. Важливе уточнення про Навроцького. Він пообіцяв підтримати Україну у військовому плані. Цікаво, що апогеєм передвиборчої кампанії Кароля Навроцького став не виступ на дебатах, а його візит до США. 1 травня 2025 року Навроцький в овальному кабінеті мав зустріч із Трампом. Після зустрічі залишилося яскраве фото та гучна заява голови Білого дому, який публічно підтримав Навроцького, заявивши, що він обов'язково переможе. Як вам новий президент Польщі? Як думаєте, чого нам чекати тепер?